Усім привіт на моєму каналі! Герої цього відео Христо та Жанна-Клод, всесвітньо відомі митці, знамениті запаковуваннями знакових місць та просторів. Вони приховували об'єкт і перетворювали його на абстрактну скульптуру. Христо та Жанна-Клод – чоловік та дружина, які народилися в один день та були разом до останніх своїх днів і в творчості, і в особистому житті. Їх роботи вражають своїм масштабом. Розробка деяких із них тривала десятиліттями, а до реалізації проєктів долучалися сотні інженерів, будівельників та місцевих жителів. Своїми роботами Христо та Жанна-Клод привертають увагу до недовговічності речей та екологічних проблем. Тканина, в яку запаковувалися об'єкти, підлягала переробці, а також митці стежили, щоб навколишньому середовищу не було завдано шкоди. Вони були яскравими не лише в творчості, а й в деяких життєвих підходах. Наприклад, літали різними літаками для того, щоб у випадку аварії і загибелі одного із них інший міг продовжити роботу. Їх мистецтво було свідомо тимчасовим, оскільки його основна мета полягала не в кінцевому результаті. Суттєва тривалість підготовки проєктів пояснюється складністю розробки технічних рішень, переговорами з місцевою владою, отримання дозволів та екологічне схвалення, слухання та переконання громадськості. Митці відмовлялися від грантів, стипендій, пожертвувань чи державних грошей і фінансували роботу за рахунок продажу власних творів мистецтва, ескізів. Ми завжди вміли добре вести переговори, і ми повинні були, інакше ці проекти ніколи б не були реалізовані, але ми завжди добре залучали банки до надання кредитних ліній. Хто ж такі Христо та Жанна-Клод? Вони познайомилися тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, а п'ятдесят дев'ятого одружилися. Ампакетаж Христо почав практикувати ще до знайомства з дружиною, проте саме разом вони його вдосконалили і зробили всесвітньо відомим. Христо Явашев народився в один день із його дружиною тринадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Габрово, Болгарія. До середини п'ятдесятих років він практикував реалістичний живопис. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році він був прийнятий до Софійської академії образотворчих мистецтв, але з політичних міркувань він втік до Відня. Навчався у Віденській академії образотворчих мистецтв, щоб попросити політичного притулку як особа без громадянства, здав свій паспорт. Жив за рахунок дрібних замовлень, а в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Крісто вперше спробував ампакетаж, а в лютому того ж року він виїхав до Парижу. Жанна-Клод Дена де Гійбон народилася в Касабланці, Марокко, де служив її батько, офіцер армії. Її мама вступила в шлюб у віці сімнадцяти років, а незабаром після народження Жанни Клод батьки розлучилися, і мама тричі виходила заміж повторно. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Жанна-Клод отримала ступінь бакалавра з латини та філософії в Туніському університеті. Сім'я жила в Берні, Тунісі та Парижі. Христо та Жанна-Клод познайомилися в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в Парижі, коли той виконував портрет її мами.
Щоправда, спочатку Христо привабила зведена сестра Жанни Клод Джойс. На той момент сама Жанна-Клод була заручена. Незадовго до одруження вона завагітніла від Христо, і відразу після медового місяця вона пішла до художника. тисяча дев'ятсот шістдесятого року в пари народився син Сіріл. шістдесят третього року подружжя переїхало до Нью-Йорка, де вони жили до останніх своїх днів. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, після сімнадцяти років без громадянства, Христо став громадянином Сполучених Штатів. дві тисячі дев'ятого року померла Жанна-Клод від ускладнень, спричинених аневризмою мозку, а згідно її останніх бажань, тіло художниці було передано науці. Подальші мистецькі проєкти Христо створював сам. Христо Явашев помер дві тисячі двадцятого року у себе вдома в Нью-Йорку. Христо та Жанна-Клод випрацювали послідовні умови співпраці. Вони разом уявляли проєкти, Жанна-Клод вела організаційну діяльність, а ескізи, створені Христо, в подальшому продавалися для фінансування кінцевої інсталяції. Щоб спростити угоди та враховуючи упередження щодо жінок-художниць, спочатку вони працювали під ім'ям Крісто, але пізніше, заднім числом, вони зарахували усі великомасштабні роботи на ім'я Христо і Жанна-Клод. Подружжя почало свою спільну кар'єру тисяча дев'ятсот шістдесят першого року роботою «Залізна завіса», коли вони накрили бочки в порту Кельна. Наступного року «Залізна завіса» забарикадувала одну із найвужчих вулиць в Парижі бочками з нафтою. Це був протест проти зведення Берлінської стіни. Протягом восьми годин нелегальна конструкція повністю блокувала рух вулицею і на якийсь час перетворила її на глухий кут. Попри те, що пара не отримала дозвіл на зведення інсталяції, вони все ж зробили це і прибрали конструкцію лише коли цього вимагала поліція. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Христо та Жанна-Клод реалізували завісу долини, спорудивши масштабну тканинну помаранчеву завісу, яка була повішена через гірську автомагістраль штату Колорадо триста двадцять п'ять. Завіса довжиною триста вісімдесят один метр була підвішена на висоті сто одинадцять метрів. Сильний вітер зруйнував конструкцію через двадцять вісім годин після її реалізації. Завіса долини була зображена в документальному фільмі «Завіса долини Крісто», що був номінований як найкращий короткометражний документальний фільм на церемонії вручення премії «Оскар» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього подружжя оточило одинадцять островів у затоці Біскейн поблизу Майамі щільною рожевою поліпропіленовою тканиною. Вона повторювала контури кожного острова. На проєкт було витрачено понад шістсот тисяч квадратних метрів матеріалу, а чотириста тридцять робітників допомагали втілити задум в реальність. Охочі мали можливість побачити проєкт протягом двох тижнів. Як це не дивно, але інсталяція мала позитивний вплив на екологію. За цей час команда проєкту зібрала близько сорока тонн сміття, яке плавало навколо островів або опинилося на них. Інсталяцію парасольки Христо і Жанна-Клод створювали з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дев'яносто перший рік, причому одночасно в Японії синіх та золотистих в Каліфорнії. На відкритому повітрі було встановлено понад три тисячі парасольок вагою в двісті кілограмів, заввишки шість метрів і діаметром дев'ять метрів. Вони мали продемонструвати подібності і відмінності в способі життя, однак стали причиною загибелі двох людей, тому експозицію завершили достроково. В Каліфорнії парасольку знесло вітром, що спричинило смерть жінки, а в Японії під час демонтажу загинув робітник. Проєкт коштував двадцять шість мільйонів доларів та привернув увагу трьох мільйонів відвідувачів. А тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вони реалізували один із своїх найвідоміших проєктів – Обгорнутий Рейхстаг. Вибір будівлі не випадковий. Це символічне місце зустрічі західного та східного блоку. Під тканиною захований момент єднання або розбрату. Під покровом вирує складне політичне життя. Для митців обгорнутий Рейхстаг став символом свободи та демократичних змін в Європі. Для реалізації задуму знадобилося двадцять п'ять років. Христо і Жанна-Клод драпіювали будівлю Рейхстагу у сто тисяч квадратних метрів сріблястої тканини, залучивши допомогу понад двісті, а за деякими даними шістсот п'ятдесят фахівців, у тому числі професійних альпіністів. Ніяка підйомна техніка залучена не була. Величезні натовпи людей прийшли подивитися на процес монтажу інсталяції, а по його завершенню вони гладили тканину. З дванадцятого по двадцять сьоме лютого дві тисячі п'ятого року в Центральному парку Нью-Йорка публіка мала змогу побачити проєкт подружжя The Gate. Христо та Жанна-Клод створили інсталяцію після чотирнадцяти років переговорів з владою міста, коли на їх боці вже була всесвітня слава. Вздовж тридцяти семи кілометрів пішохідних доріжок було встановлено понад сім з половиною тисяч сталевих воріт висотою п'ять метрів з тканиною шафранового кольору, яка розвівалася. Натхненням для інсталяції стали ритуальні ворота, які встановлюються перед святилищами японської релігії синто. Над реалізацією задуму працювала команда із шестисот людей і ще триста контролювала інсталяцію та демонтували її. Проєкт коштував близько двадцяти одного мільйона доларів, які митці планували повернути, продавши проєктну документацію. Не вся громадськість позитивно відреагувала на таку інсталяцію, проте, що цікаво, в готельних номерах поблизу ціна за добу зросла щонайменше на п'ятдесят доларів, що пояснює великий попит та велике бажання відвідувачів побачити таке диво мистецтва. Інсталяція Big Air Package в Gasometer Oberhausen, Німеччина, демонструвалася з шістнадцятого березня до тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Крісто задумував великий повітряний пакет дві тисячі десятого року, вперше без його дружини Жанни Клод, яка померла дві тисячі дев'ятого. Скульптура була встановлена всередині індустріального монументу і тимчасово була найбільшою самонесучою структурою в світі. Вона була зроблена з понад двадцяти тисяч метрів кубічних напівпрозорої тканини і чотирьох з половиною тисяч метрів мотузки. У надутому стані Оболонка досягала висоти понад дев'яносто метрів і діаметру п'ятдесят метрів. Вага становила п'ять і три тонни. дві тисячі шістнадцятого року було реалізовано проєкт «Плавучий пірс» на поверхні італійського озера Ізеро в Ломбардії. Плаваючі доріжки були зроблені з близько двохсот тисяч поліетиленових кубів, які покривала яскраво-жовта тканина. Довжина стежки п'ять з половиною кілометрів, з них три кілометри прокладені по воді. Вона бере початок з пішохідних вулиць та з'єднує прибережне село з островами. Навколо одного із них утворюється плавучий пірс. Відвідувачі могли прогулюватися від берега до островів. Митці задумували проєкт ще в тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, а реалізація почалася дві тисячі чотирнадцятого. Оскільки Жанна-Клод померла, Христу довелося займатися ним самотужки. По завершенню демонстрації конструкції її демонтували, а складові відправили на переробку. Реалізації проєкту сприяла родина Беретта, що є власниками найстарішого активного виробництва компонентів вогнепальної зброї в світі та є основним постачальником пістолетової зброї для армії С Ш А. Сім'ї Беретта належить острів Сан-Пауло, який був оточений тканиною. Проєкт Over The River, який так і не був реалізований, Крісто та Жанна-Клод задумали його в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Інсталяція передбачала дев'ять з половиною кілометрів сріблястих тканинних панелей, які мали бути підвішені високо над водою вздовж шістдесяти семи і шести кілометрової ділянки річки Арканзас у Колорадо. Over the River замислювався для привернення уваги до проблем забруднення природи. Тканина підлягала переробці, а митці стежили за тим, щоб навколишньому середовищу не було завдано шкоди. Крісто та Жанна-Клод витратили понад шість мільйонів доларів на екологічні дослідження, розробку дизайну та випробування тканин в аеродинамічній трубі. Як і в минулих проєктах, фінансування здійснювалося через продаж попередніх малюнків, колажів, масштабних моделей та ранніх робіт Крісто. дві тисячі десятого року Бюро управління земельними ресурсами С Ш А оприлюднило свій чотиритомний проєкт заяви про вплив інсталяції на навколишнє середовище, а також було запропоновано варіанти пом'якшення. дві тисячі одинадцятого року Крісто отримав усі федеральні, державні та місцеві дозволи, необхідні для реалізації Over The River. Фінальним кроком була заява про вплив на навколишнє середовище E I S, яка зазвичай актуальна для мостів, шосе, дамб та аеропортів. E I S для Over the River – перший в історії завершений випадок для витвору мистецтва, результатом якої є понад тисяча шістсот сторінок комплексного аналізу. Проте, навіть попри це, реалізувати задум так і не вдалося у зв'язку із бурхливою реакцією місцевих жителів, які дуже переймалися, що подібна інсталяція зашкодить екосистемі річки. У дві тисячі дванадцятому році місцева група, яка виступала проти тимчасового витвору мистецтва, подала ряд позовів до Федерального суду С Ш А. Після дванадцятирічної роботи над проєктом і п'яти років юридичних суперечок, у січні дві тисячі сімнадцятого року Христо вирішив більше не перейматися цим проєктом, а присвятити всі свої зусилля на реалізацію проєкту The Мастаба для Об'єднаних Арабських Еміратів. Мастаба на озері Серпентайн, Лондон, дві тисячі вісімнадцятого. Це тимчасова шістсоттонна плаваюча інсталяція висотою двадцять метрів, яка складалася із семи з половиною тисяч нафтових бочок, прикріплених до єдиної платформи у формі мастаби. Її реалізація обійшлася у три мільйони фунтів. Конструкцію встановили на два тижні. Христо і Жанну-Клод надихала трапецієподібна форма мастаби, споруда із плоским дахом і похилими сторонами, яка слугувала гробницею правителів стародавнього Єгипту в період раннього та стародавнього царств. Митці хотіли створити мастабу на озері Мічиган ще тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, але тоді це не вдалося зробити, тож така конструкція з'явилася дві тисячі вісімнадцятого року в Лондоні. Тріумфальна арка в Парижі дві тисячі двадцять першого року – це посмертний проєкт Христо Явашева, який передбачав загорнення тріумфальної арки в поліпропіленову плівку. Ідея цієї монументальної інсталяції зародилася в Христо та Жанни-Клод ще тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, однак тоді реалізувати її не вдалося. дві тисячі вісімнадцятого року Христо Явашев вирішив все ж таки завершити проєкт, який мав відкритися дві тисячі двадцятого. Було досягнуто всіх необхідних домовленостей і навіть призначено дату реалізації, але спочатку пандемія, а потім смерть Христа завадили це зробити. Реалізувати проєкт вдалося лише восени дві тисячі двадцять першого року. На шістнадцять днів тріумфальну арку огорнули двадцяти п'яти тисячами квадратних метрів поліпропіленової тканини сріблясто-блакитного кольору, яка підлягала переробці. Вартість реалізації проєкту становила чотирнадцять мільйонів євро. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас віддячувати моїй праці вашими прекрасними вподобайками, коментарями та підпискою на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. А також, будь ласка, поширюйте мій контент у ваших соціальних мережах. Це надзвичайно важливо. Дякую вам і до нових зустрічей!